Доброго дня. Хочу поділитися таким яка от рецептом. Це в мене чайний гриб. Він час від часу буває перекисає і кисловатий. Щоб його не виливати дарма, я підкормлюю лохину. Ось у мене це тут на подвір'ю в такому відеречку. А це ось ось таким глечку. От гарно, рясно росте. І ще є кущів десять, ой, ку, ой, кущів шість на цьому, на городі. Там уже посаджено. От я вже виливаю. Потім тут майже три літра буде цього рідини. Я це доповнюю, роблю дванадцять літрів. І на кожен кущик по літрове вливаю. Ось такий у мене є спосіб підкислювати почву е, саму, ну, лохини. Все, гарного дня.